Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як уніфікація та швидкозмінна оснастка TaeguTec допоможе заощадити час та гроші. Коли мова йде про збільшення продуктивності, то перше, на що ми звертаємо увагу, це зниження основного машинного часу. При цьому на допоміжний час приділяємо не так багато, зокрема час на зміну інструмента та вимірювання деталі тощо. Але при одиничному або дрібному виробництві допоміжний час стає вагомою складовою робочого часу, і його вже не можна ігнорувати. Втрати допоміжного часу виникають як при експлуатації універсальних верстатів, так і оснащених чпу. З одного боку, конструкція і система кріплення болтами ресоутримувача універсального токарного верстата такі, що з часом призводять до зношування посадкового гнізда. До того ж, не завжди є можливість його чітко провертати на необхідний кут, а також після зміни інструменту позиціонувати в те саме положення. З іншого боку, револьверна голова сучасних токарних верстатів з чпу не завжди дозволяє оптимально розмістити осьовий інструмент з великим вильотом. Як правило, досвідчений наладчик намагається оптимально розмістити інструмент на револьвері. Зазвичай він має десять-дванадцять позицій, а на деяких верстатах, наприклад Doosan серії Lynx, навіть двадцять чотири. Завдяки цьому мінімізується час на наступне переналагодження, зміну і переприв'язку інструменту. Складнощі зазвичай виникають при використанні осьового інструменту, сверла, розгортки, розточувальних різців та інше. Ріжучий інструмент з великим вильотом, який не бажано рухати та виставляти під кожну деталь, може зіткнутися з кулачками або іншими елементами верстата під час обробки деталі інструментом, встановленим у сусіднє гніздо. Щоб уникати цього, наладчику доводиться розміщувати блоки з осьовим інструментом через одну позицію, але це скорочує число використованих позицій револьвера в загальному випадку з дванадцяти до п'яти. В компанії TaeguTec є багато рішень, які дозволяють зменшити необхідність змінювати інструмент, витрачати на це час та скоротити кількість ріжучого інструменту для обробки деталі. На деяких прикладах ми розглянемо оптимізацію стружколамів, уніфікацію пластин, швидкозмінну оснастку. Найбільш розповсюджені пластини – це ромб вісімдесят градусів та п'ятдесят п'ять градусів, у кожної з якої є ряд переваг: обробка торцю та зовнішня обробка пластиною форму С та контурна обробка пластиною D. Ідея об'єднання двох пластин досить нестандартна, але ми отримуємо результат у вигляді пластини з кутом сімдесят градусів, яка має переваги обох пластин. Одна пластина, яка дозволяє оброблювати валові деталі та підходити ближче к задньому центру під час обробки, дозволяє занурюватись по двом координатам та торцювати. Таким чином, з такою пластиною ми отримуємо універсальний інструмент.
Розширена інформація у статті, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відео. Якщо ж все ж таки розглядати звичайний нам ізоінструмент, то компанія TaeguTec зробила великий крок до уніфікації пластин, що дає можливість чотирма пластинами перекривати потреби усіх задач з обробки сталі. Чотири геометрії перекривають функціонал восьми вже звичних для нас стружколамів. F L P стружколам призначений для чистової обробки, поєднує властивості двох стружколамів F A та F G. Об'єднання пластин F C та M C формують нову геометрію M L P. Можливості найпопулярніших стружколамів P C, M T та M G тепер в одній пластині M G P. А ось R G P геометрія – це оновлений R T стружколам. У підсумку маємо чотири пластини, які заміняють вісім. Тобто ми скорочуємо номенклатуру, але збільшуємо можливості нових пластин. Більш детальну інформацію про універсальність пластин можете побачити на нашому сайті. Посилання знайдете під цим відео. Розглянувши верстатну оснастку, то бачимо, що виробники металообробного обладнання та ріжучого інструменту протягом багатьох років працюють над розв'язанням задачі економії допоміжного часу, для чого розробляють швидкозмінне оснащення, яке дозволяє прискорити процес налагодження верстата. Зокрема, для цього призначені широко відомі стандарти інструментальних конусів, таких як Морзе, H S K, Capto та інших. Їхнє грамотне використання дозволяє істотно скоротити допоміжний час. Інструменти з хвостовиками Capto, як на універсальні токарні верстати, так і на верстати з Ч П У, встановлюються за допомогою різноманітних блоків, якими можна дооснастити обладнання, зробивши відповідний запит постачальнику. Команда технологів компанії TaeguTec також розвиває свою лінійку швидкозмінного оснащення. Зокрема, на ринку вже представлена модульна система C-ADAPTER, що оснащується змінними оправками та головками hushbore. Це можливо завдяки спеціальним адаптерам, що дозволяють швидко встановлювати та змінювати необхідний осьовий інструмент. Швидкозмінне оснащення дозволяє без проблем встановлювати свердло або державку з великим вилітом виключно для формування отвору, після чого відразу знімати її. Це спрощує процес налагодження верстата, оскільки немає необхідності використовувати спеціальні пристрої для центрування та прив'язки інструменту. В результаті значно скорочується допоміжний час. Більш детальну інформацію про швидкозмінну оснастку дивіться у нас на сайті. Посилання під цим відео. До нових зустрічей!